Фізичні основи медико-діагностичних вимірювань. Методичний посібник для студентів вищих медичних навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації. Розділ Б. Фізичні основи медико-діагностичних вимірювань на прикладі вимірювання артеріального тиску. Перше. Класифікація та основні технічні елементи сучасних тонометрів. Тонометри – це медичні прилади для вимірювання артеріального тиску систолічного та діастолічного у пацієнтів. Існує окрема методика тонометрії, що використовується для вимірювання тиску рідини всередині ока людини – тонометрія ока. Тонометри для вимірювання артеріального тиску людини класифікують наступним чином. А. З точки зору ступеню автоматизації процесу реєстрації артеріального тиску – механічні, напівавтоматичні, автоматичні. Б. З точки зору фізичних параметрів, що реєструються під час вимірювання артеріального тиску. Тонометри, в яких лікарем за допомогою фонендоскопа фіксуються тони Короткова, аускультативний метод та тонометри, в яких автоматично, без залучення лікаря, реєструються механічні коливання у манжеті тонометра, осцилометричний метод. Механічні тонометри складаються з наступних елементів. Манометр зі шкалою міліметрів ртутного стовпчика для визначення артеріального тиску людини. Манжета на плече для стиснення артерії. Нагнітач для накачування повітря у манжету з клапаном для випускання повітря. Фонендоскоп для прослуховування тонів Короткова під час вимірювання артеріального тиску. Резинові трубки для надання повітря у манжету. Автоматичні тонометри базуються на осцилометричному методі та складаються з наступних елементів. Електронний блок з дисплеєм для візуалізації значення артеріального тиску, манжета на плече, компресор для накачування повітря у манжету, джерело електричної енергії.
Технічні характеристики сучасного механічного тонометру метод Короткова наступні. Діапазон вимірювання тиску 0,300 мм ртутного стовпчика. Ціна поділки шкали приладу 2 мм ртутного стовпчика. Максимальна похибка вимірювання артеріального тиску 3 мм ртутного стовпчика. Розмір манжети в комплекті від 22 до 42 см. Друге. Алгоритм вимірювання артеріального тиску аускультативним методом, метод Короткова. Перше. За півгодини до виміру не слід палити та вживати напої, що містять кофеїн. Руку необхідно розслабити і розташувати на горизонтальній поверхні на рівні серця долонею вгору. Третє. Манжету слід закріпити так, щоб між нею і рукою проходив тільки один палець. Четверте. Мембрана фонендоскопу має прилягати до ліктьового згину, де чітко прослуховується пульс. П'яте. Перекрити вентиль нагнітача груші і накачати повітря в манжету, одночасно перевіряти пульс на зап'ястку і звіряти з показами манометра. Шосте. Підвищити тиск в манжеті на 30 мм ртутного стовпчика більш ніж значення тиску, при якому променева артерія перестане пульсувати. Потім, відкривши вентиль, повільно випускати повітря з манжети та одночасно прослуховувати фонендоскопом звуки. Сьоме. Значення тиску під час виникнення перших тонів Короткова з серії всіх тонів Короткова, що виникають під час зменшення тиску при вимірюванні артеріального тиску, це значення систолічного артеріального тиску, а значення тиску під час зникнення останніх тонів Короткова – це значення діастолічного артеріального тиску. Восьме. Результати вимірювання слід округлити у межах 2 мм ртутного стовпчика, а через кілька хвилин провести повторне вимірювання. Дев'яте. За правильний результат приймається середнє значення результатів вимірювань. Звертаємо увагу, що механізм виникнення тонів Короткова, що прослуховується при аускультативному методі вимірювання артеріального тиску, є результатом складного характеру поширення пульсової хвилі вздовж артерії та взаємодії у системі судина, навколосудинна тканина, кров у судині.
Існують різні біофізичні моделі для пояснення тих чи інших аспектів існування тонів Короткова та їх фізичних характеристик – амплітуд, частотного спектру, умов виникнення або зникнення. Тому пояснення виникнення тонів Короткова та їх спектрально-акустичних характеристик лише турбулентним характером руху крові у судині під час вимірювання артеріального тиску за сучасними уявленнями не є коректним. Наприклад, концепція турбулентного руху як фізичного фактору генерації тонів Короткова при вимірюванні артеріального тиску аускультативним методом не пояснює причин виникнення так званих нескінченних тонів Короткова або існування аускультативного провалу. Ці питання потребують додаткових досліджень та створення адекватної моделі виникнення тонів Короткова, що в свою чергу важливо для зменшення похибки вимірювання артеріального тиску. Більш детально невирішені біофізичні проблеми вимірювання артеріального тиску описані в літературі, що рекомендована для підготовки до занять або для самостійної роботи. Під час практичної частини заняття надається можливість прослухати тони Короткова та обговорити вказані проблеми. Третє. Чисельне значення артеріального тиску. Відомо, що артеріальний тиск змінюється з віком людини. Це пов'язане з особливостями функціонування серцево-судинної системи та із змінами фізичних характеристик судин. Четверте. Точність вимірювання артеріального тиску. При визначенні точності похибки вимірювання тонометра необхідно звертати увагу на той факт, чи пройшов даний тип тонометрів клінічну апробацію і чи його точність відповідає точності еталонного аускультативного ртутного тонометра метод Короткова за протоколом AAMI BHS. Абревіатури цих організацій означають класи точності. AAMI – Асоціація щодо поліпшення медичного приладобудування відповідності до протоколу. Означає, що середня різниця показів приладу і ртутного еталона повинна складати не більше 5 мм ртутного стовпчика. Протокол BHS Великобританська спілка гіпертонії. Клас А цього протоколу передбачає найближчу відповідність ртутному еталону. Клас Д – найменшу.
Максимальна похибка вимірювання найкращих сучасних тонометрів становить 2-3 мм ртутного стовпчика. Слід зауважити, що похибка вимірювання артеріального тиску залежить як від методу вимірювання і типу тонометра, так і від психофізичного стану пацієнта, ефект білого халату тощо, досвіду лікаря при вимірюванні тиску методом Короткова, якості цифрового алгоритму аналізу коливань для осцилометричних методів вимірювання автоматичними та напівавтоматичними тонометрами. Найменша похибка вимірювання артеріального тиску характерна для вимірювання тонометрами механічного типу, метод Короткова, за умови відповідної кваліфікації лікаря та стандартних умов вимірювання.